Вітання! Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Чим запам'ятався цей день? Далі у випуску. Внаслідок нічної атаки окупантів уражена енергосистема у 7 прифронтових областях. Цілились росіяни і в цивільні помешкання. 108 вибухів за ніч пролунало на Сумщині. Пошкоджені школи, домівки. 112 ударів рашисти нанесли по Запорізькій області. Атакувала артилерією сьогодні і Нікополь. Оговтується від нападу і херсонці. Аби російські злочинці відповіли за кожну трагедію. Сьогодні наш президент відвідав Гаагу. Про головне за цю добу у нашому огляді. Не маючи успіху на полі бою, ворог нищить домівки мирних. Сьогодні у 20 населених пунктах Запоріжжя лунали вибухи, пошкоджені будинки, соціальні заклади. Цієї ночі з артилерії нищили Нікополь, Дніпропетровщина. Постраждав місцевий, розбиті будинки, господарські будинки, лінії електропередач. Херсон оговтується від звірського нападу рашистів. Минулої доби росіяни випустили 539 снарядів. У місті оголосили трьохденну жалобу та комендантську годину на 3 доби. Внаслідок обстрілу загинули 23 людини. Аби кожен отримав по заслузі, сьогодні Володимир Зеленський у Гаазі. Президент України під час свого візиту до Нідерландів зустрівся з президентом Міжнародного кримінального суду, а також парламентарями.
Безумовно, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира, того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права.
Тим часом нацгвардійці показали Авдіївку, щоб нагадати, чому ми боремось. Колись тут жило понад 30 тисяч людей, але тепер вулиці порожні, будівлі зруйновані, місто під ворожим вогнем. Та попри все, за Авдіївку боремось. Мінометники 110-ї механізованої бригади показали, як працюють по ворожих цілях, уражають ворога та стримують спроби наступу 24/7. Російські нафтобази почали спалахувати по декілька разів на добу. Після нічних атак безпілотників на НПЗ в Краснодарському краї і Ростовській області зранку ще й пожежа в Ставрополі. З 9 травня Укрпошта вводить в обіг нову марку, присвячену силам оборони України «Гвардії наступу». А ось герой однієї з найпопулярніших марок «Пес Патрон» під звучання рояля заспівав дуетом з автором суперхіта про чотирилапого сапера. Все для того, аби зібрати кошти для тваринок.
Патрону дайте мікрофон. Задонать, задонать, тваринкам треба.
помогать.
На Львівщині триває процес прибирання від радянського минулого. Пам'ятникопад епохи окупації сьогодні продовжила Перемишлянщина. Першим там приземлили монумент, який місцеві між собою назвали пам'ятником Альошці. Як відбувався його демонтаж, зараз розкаже і покаже Святослав Драбчук.
Цей пам'ятник у селі Костенів на Львівщині, можливо, з часом розвалився б і сам. Проте місцеві активісти вирішили не чекати стільки часу. Стелу звели ще у 60-х. Там вже не так чітко, але досі видніються прізвища, в чию честь її встановили. Списки розділені. Один з них погибшим в боях за радянську батьківщину, у інший вписали тих, хто нібито загинув від рук українських буржуазних націоналістів. Люди кажуть, прибрати цю ганьбу з села просили вже давно, але у місцевої влади все не було часу.
Просили, є заяви наші від громади, колись була сільська рада, тепер адміністрація, ходили до Зозулі, що зніміть нам того Альошу.
Оскільки перемишлянська влада розводила руками, за справу взявся місцевий підприємець, попередньо погодивши демонтаж з Львівською ОВА.
Влада говорить, що вона не має коштів, влада відпирається від цього, оскільки вони не хочуть брати на себе ініціативу, щоб не було в них ніяких проблем. Я ініціативу взяв в свої руки. Цей пам'ятник побудований при комуністичній владі. Радянщині тут не місце.
Ще декілька років тому, аби повалити в Україні пам'ятник радянського режиму, треба було приходити вночі з мотузками і мати з десяток міцних хлопців. Сьогодні все роблять серед білого дня за допомогою отакої великої техніки. До слова, якщо у вас нема можливості таку замовити, в обласній військовій адміністрації готові прийти на допомогу.
Є така можливість звернутися до робочої групи, і ми можемо матеріально там допомогти з технікою, наприклад, якщо громада сама не справляється. Тому що ми не за те, щоб хтось виділяв якісь бюджетні гроші з наших податків на знесення ще цих ідолів комунізму.
Верхня частина стели техніці майже не пручається, от з другою виникають певні складнощі. Втім, декомунізація врешті перемагає. Знесення пам'ятників радянського минулого члени групи з декомунізації називають домашнім завданням від військових. Три райони Львівщини його вже виконали на відмінно.
Бібрська громада, Новояворівська громада. Знаю, що Мостиська громада теж мала вже очистити повністю територію від радянських пам'ятників.
Повалений сьогодні пам'ятник історичної цінності не становить. Його вже відтягнули на смітник. А от більш цінні хочуть зібрати у спеціальному музеї тоталітаризму.
Це, по суті, пропозиція зробити такий собі лабіринт, такий собі парк, який знаходиться десь у Львівській області, Який би мав ліс скульптури. Це все має бути в музеях, і про це все нам мають постійно нагадувати.
Всього ж на Львівщині досі є понад 170 радянських пам'ятників, і це лише відомі. Наприклад, ось цей радянський монумент у селі Брюховичі від знесення сьогодні врятувало звите лелеками гніздо. Ближче до осені, коли бузьки полетять у теплі країни, їхню домівку перенесуть, а монумент приземлять. Святослав Драбчук, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
З Херсона до Львова прибув потяг, який вчора на вокзалі потрапив під обстріл. Він не запізнився ні на хвилину, хоча дорогою довелось затриматися. Під час обстрілу ворожий снаряд влучив в один із вагонів. Він згорів дотла, а уламки поранили провідника. На щастя, на той час посадку на потяг ще не розпочали. Евакуйовувати довелось лише двох маломобільних пасажирів. Героїчну бригаду з потяга у Львові зустріли по-особливому.
Хвилина в хвилину потяг, який став ціллю ворога, прибув до Львова. Його зустріли оплесками колеги та місцеві мешканці. Посічені уламками вагони, потріскані від ударів вікна. Вчорашню добу провідники згадують з полегшенням, бо таки доїхали до пункту призначення живі.
Займалися прибиранням вагону і підготовку вагону в рейс. Один провідник, цей, що постраждав, Романчук Роман, він в даний момент виносив пакет зі сміттям до урни, що знаходиться поряд, і його <clears throat> попали осколочні рвані рани від того снаряду, який прилетів по вагону.
Внаслідок обстрілу постраждали два вагони. Їх замінили у Миколаєві. Під час ворожої атаки у потязі було два десятки провідників. Пасажирів ще не було.
Я не знаю, скільки було прильотів. Ну, в той час, напевно, думали кожен за своє життя, щоб було все добре. І за поїзну бригаду.
За одну ніч львівські медики провели 4 трансплантації, і одна з них унікальна, бо подвійна. Одночасно пересадили підшлункову та нирку. Загалом вдалося врятувати життя 4 людей.
Від одного донора пересадили серце, легені, печінку, підшлункову залозу і нирки.
Житель Нововолинська, 42 роки, важкий внутрішньомозковий інсульт став причиною того, що відбулася смерть мозку, проведена констатація, процедура діагностики, і родичі дали згоду на те, щоб отримати інші пацієнти шанс на життя.
В Олени Ткачук сьогодні день народження, їй 33. Вона медсестра з Рівненщини. З 5 років хворіла на цукровий діабет. Підшлункова не виробляла інсулін.
Після того, як Олена народила дитину, відмовили ще й нирки. Відтоді у її житті з'явився діаліз. З допомогою апарата тричі на тиждень з її крові забирали токсини і продукти життєдіяльності.
А мені дуже далеко їхати на діаліз. У мене 1,5 години в одну сторону, 1,5 години назад. І виходить, що на діалізі 4 години. І маршруток з села немає. Це проходилося мені 2 кілометри ходить на зупинку, зупинки.
На операційному столі жінка провела 8,5 годин. Їй першій в Україні одночасно пересадили підшлункову залозу і нирку. У коридорах медзакладу за неї вболівав чоловік, якого заради такої події відпустили з фронту.
Операція надзвичайно складна, вона потребувала залучення величезної кількості медичного персоналу, ліків, апаратури, лабораторного супроводу. І сьогодні всього 11-та доба, і пацієнтка вже йде додому. Два органи працюють, цукор тримається на рівні 5-6 мілімоль на літр.
Операція змінила життя Олени. Тепер вона хоче знову працювати медсестрою та допомагати людям.
Непривично. 27 років ти живеш стабільно, по тому самому графіку, ти колишся 4 рази на день, ти їсиш тільки по годинах. Мені просто непривично. Знаєте, я зараз себе почуваю нормальною людиною, цілком здоровою.
Донорські органи отримали ще 3 пацієнти. Легені пересадили чоловікові з Донеччини, який мав кістозну гіпоплазію обох легень. Він 3 роки жив на кисневій підтримці. Печінку трансплантували 43-річному жителю Закарпаття. Його власний орган вбив цироз. Останні місяці чоловік балансував між життям та смертю. Він пережив 7 внутрішніх кровотеч, коли за статистикою вже після третьої людина не виживає. Серце пересадили 48-річному львів'янину. На новий орган чоловік чекав рік. У нього була кардіоміопатія. Серце не могло перекачувати кров і ризикувало зупинитися щомиті. Завдяки трансплантації усі пацієнти отримали шанс на друге життя. Ніна Сукач, Вікторія Палайда, Юрій Гриців. Програма «Очі».
Безбар'єрність стосується кожного. Сьогодні це слово не лише про доступні для людей з інвалідністю медзаклади, школи, соціальні установи та міста. Стерти усі бар'єри потрібно насамперед у голові. В Україні прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору. Відтак, до 2030 року у будь-якому місті та місті нашої країни різним людям має бути однаково зручно. Сьогодні у Львові в межах реалізації стратегії провели регіональну конференцію.
Чи будуємо ми свій дім з думкою, що колись нам важко буде піднятися власними сходами? Ні, бо в розквіті сил ми не думаємо про маломобільність. Так самі для себе вибудовуємо бар'єр.
Люди різні, тихі та голосні, молоді, швидкі, мобільні, малі, старші та повільні. Ми хочемо, щоб кожен, хто поспішає, встиг, хто хоче кудись дістатися, зміг.
На регіональній конференції «Безбар'єрна Україна» також зібрали різних людей. Тут і представники місцевого самоврядування, громадських організацій, і люди з інвалідністю. Кожен із них сюди прийшов зі своєю проблемою чи потребою. Все, аби зробити нашу країну зручною для усіх.
Освітня діяльність є проблеми, ми стикаємося з бар'єрами. Коли глухий веде дитину, яка чує, глухі батько і мати ведуть до школи. От у мене така сім'я, мене діти чують. А батьківські збори, що трапилось, що було, що ми, ну, як дитина навчається, які успіхи.
Зможуть дізнатися лише, якщо цю інформацію продублюють письмово або дитина перекладе. Проблема із сурдоперекладом є також в медичних, судових установах. Ще декілька років тому з Іриною Царук тестували громадські місця на доступність для людей у кріслах колісних. Сьогодні на конференції Ірина розповідає про бар'єри в комунікації.
Перш за все, пам'ятати, що перед тобою людина, а потім все інше. І дуже важливо, якщо ти хочеш допомогти, запитай як.
Як допомогти, спілкуватися, звернутися, аби не образити. Під час заходу відбулась презентація довідника безбар'єрності, створеного за ініціативи першої леді України. Посібник – це гід з коректного спілкування. Користуватися ним може будь-хто, адже він у відкритому доступі.
Це перше видання, яке зібрало, осучаснило всю нормативну лексику, як правильно спілкуватись з людьми з інвалідністю, толерантне спілкування. Це довідник з відкритим кодом, тобто він постійно оновлюється.
У ньому кожен може дізнатися, що на кріслі колісному людина не їздить, а ходить. Тут також довідаєтеся, як підтримати людину у стресі тощо.
Ми маємо створити середовище людей, які люблять, поважають один одного і мають рівні можливості в освіті, в навчанні, в відпочинку і в роботі. Коли ми створимо таке суспільство, то ми зможемо чітко сказати, що ми збудували нову державу.
До слова, 3 місяці тому довідник з підказками розробили для архітекторів, аби вони під час проєктування враховували потреби маломобільних людей. Тетяна Діяк, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Замість гуманітарки алкоголь на понад 700 тисяч гривень. Порушника митного контролю затримали у пункті пропуску Краківець-Корчова.
Керманич вантажівки перевозив із Франції на адресу однієї з благодійних організацій Львова гуманітарну допомогу. Тільки от серед медичних масок, інвалідних та дитячих візків, мила та підгузків заховав майже 1500 пляшок дорогого вина.
Тепер на керманича ваговоза чекає суд. Якщо провину 49-річного мешканця Рівного доведуть, на нього чекає штраф у розмірі 100% вартості вилученого товару.
Перша цьогорічна літературна подія не лише Львова, але й країни. Так про форум військових письменників заявляють його організатори. Форум літераторів розпочався 4 травня і триватиме до неділі. Його учасниками стали військові, волонтери, журналісти. Усього понад 20 осіб. Про що ж пишуть творці у пікселі? І не тільки, розповість наша Вікторія Кордубан.
Львів уже вп'яте об'єднав військових письменників. На форум можете прийти навіть якщо ви не любите читати, бо зараз про історію дізнаються не лише з книг, але й від цих людей, які її творять.
Наша мета як організаторів, співорганізаторів – залишати оцю родинність, залишати оцю місце для особистих обіймів, особистого простору, аби можна було говорити очі в очі.
Форум – місце зустрічі письменника та його читача. Одна з учасників Дар'я Бура розповідає про свою книгу. У виданні авторка описала жахи окупації Чернігова.
Остання книжка, яка вийшла, «Чернігів. Чотирикутник єдності», про місцевих мешканців, як вони переживали війну в Чернігові повномасштабну. Ясно, що я не могла опитати там 80 тисяч людей, які залишились, але кілька десятків інтерв'ю і спогадів людей ввійшли в цю книжку.
Не всі учасники заходу мають видані книги, дехто лише готує праці до друку.
Готую до друку першу свою збірку віршів і новел. Це збірка, яка буде присвячена тим емоціям і реальним подіям, які мені довелося пережити на фронті. Я був на ротації якраз під час оборони Бахмуту і Соледара, одного з етапів. Тобто все, що побачив, пережив там.
У ще одній фортеці незламності Донецькому аеропорту Олександр Терещенко втратив дві руки та око, але не втратив жагу до письма і видав збірку оповідань.
«Життя після 16:30» – це була збірка оповідань, які я називав маячнею, щоб так відгородитися від письменництва, і яка була присвячена, ну, всьому, що відбувалося після поранення. Тому що 16:30 – це момент мого поранення.
На форумі можна не тільки познайомитися з авторами, але й придбати їхні праці. Перші покупці брали книги оберемками.
Я внутрішньо переміщена особа з Мелітополя і, в принципі, все це купую для дітей, для яких працюю, які з Мелітополя, які за кордоном зараз. Вони хоч і маленькі, 5-9 клас, але я думаю, їм буде цікаво дізнатися, ну, про що пишуть зараз.
Дізнатися, про що пишуть зараз військові письменники, матимете змогу ще впродовж 2 днів. Більше інформації про заплановані події форуму знайдете на сторінці заходу у Facebook. Вікторія Кордубан, Павло Замрій, програма «Очі».
Спробувати крафтові продукти, посмакувати медом, сиром, пастилою чи джемом. Цими вихідними у Львові працюватиме ярмарок смаку. Гарна нагода відсвяткувати День міста смачно, адже крафтові продукти – це про унікальні технології, старовинні рецепти та органічну сировину.
Зараз представники крафтових бізнесів хочуть працювати не на експорт, як було раніше, а продавати свою продукцію вдома. Ярмарок – це можливість познайомити виробника з покупцем. На ньому будуть і релоковані підприємства. Свій невеличкий бізнес Максим Линник перевіз із Запоріжжя. Він виробляє крафтову олію.
Зараз стараємось шукати по місту фермерів. Знайшли вже от у Львові фермера, і він вже для нас з наступного року буде вирощувати, засівувати поля і гарбузом, і тобто всіми культурами, які нам підходять. Бо там багато сортів і для олії підходять не всі.
Ярмарок стане справжнім раєм для поціновувачів сирів. Можна буде спробувати сири переможці міжнародного сирного конкурсу World Cheese Awards, а ще скуштувати продукцію маленьких сімейних сироварень.
Ми будемо презентувати наші сири. У нас сири з коров'ячого молока за авторськими рецептами. А також, я думаю, що можна буде спробувати терту ружу. Це такий локальний продукт.
Троянди спеціального сорту Соломія разом із чоловіком також вирощують самі. Пелюстки не варять, а перетирають із цукром і лимонним соком.
Це буде найбільша дегустація крафтових органічних молочних продуктів в області саме цієї неділі, тому що кожен з 50 учасників цього ярмарку, вони будуть презентувати свою продукцію, може підійти скуштувати.
І, звісно ж, купити гостинець додому.
Ярмарок смаку чекатиме на відвідувачів 7 травня у неділю з 11 ранку і до 7 вечора. Локація – Львівський палац мистецтв. Майстер-клас з настільного тенісу від параолімпійського чемпіона Віктора Дідуха. Спортсмен лише вчора повернувся з міжнародного турніру у Греції, де у складі збірної у парі з Мариною Литовченко здобув золото і бронзу. Під час майстер-класу Віктор поспілкувався з тренерами і спортсменами, а ще поділився своєю формулою успіху. Більше про це в сюжеті Алли Васьковської.
Майстер-клас ще не розпочався, а столи вже зайняті. Юні спортсмени розминаються перед зустріччю з титулованим паралімпійцем Віктором Дідухом.
Очікую покращити свої вміння грати в теніс, пограти з чемпіоном. Я ще ніколи не мав можливості з ним пограти.
Та перш ніж взяти до рук ракетки, Віктор спілкується з учасниками майстер-класу. Так, наприклад, відповідає на запитання про свою формулу успіху.
Формула успіху то є H2O, то формула води, бо чим більше ти тренуєшся, тим більше води п'єш і тим більше тої формули успіху в тебе всередині знаходиться.
А більш серйозно розмовляє з тренерами, дає поради, як не відбити дітям бажання до занять настільним тенісом.
І саме головне, ніколи не вчіть дітей набивати на ракетках. Просто поки дитина навчиться, як то кажуть, здати норматив 50 разів набити на ракетці, вона просто вже 90% дітей перехочуть грати.
Після короткої розмови почалось найцікавіше. Кожен мав можливість зіграти з Віктором і отримати від нього коментар щодо своєї гри.
Згадаєте колись мої слова. Колись прийде час, що мені буде честь в тебе виграти, будеш такий сильний.
В залі ми повісили теж такий мотиваційний плакат, де Вітя на плакаті є банер. Вони зараз типу, о, типу, ми граємо з чуваком, який є в нас в залі на плакаті, ми от з ним вже тут і граємо.
До Львова на майстер-клас Віктора Дідуха запросила міська дитячо-юнацька спортивна школа номер 1.
Дуже цікаво, щоб діти змотивувалися, щоб вони розуміли, куди вони йдуть, ну, для чого вони це роблять. Досвідчена людина, досвідчений спортсмен багато знає, багато вміє, і такі спілкування, вони дуже потрібні для розвитку навіть тренерів.
Віктор зіграв по декілька разів з кожним на майстер-класі і запрошував спортсменів до себе в академію настільного тенісу в село Андріївка, щоб вдосконалити навички гри і більше часу провести в його компанії вже як тренера. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Нехай завтра у нашому випуску буде набагато більше хороших новин. Спокійної нам ночі.